Отже, я вітаю всіх присутніх на нашій конференції. Тема моєї доповіді – принцип соборності як запорука цілісності української нації та прогресивного розвитку української держави. Ну, перш за все, треба сказати, що собою представляє соборність. Ну, для України даний термін має таке магічне і сакральне значення. З незапам'ятних часів для наших теренів було характерним те, що люди збиралися, коли їх щось турбувало, або на них чигала якась небезпека, і вирішували ті питання, які турбують. Більше людей, більше голосів, більша ймовірність бути почутими і отримати бажану допомогу. Саме від слова «зібрання», «собор» походить даний термін. Такий термін було використано і для події, яка відбулася 22 січня 1919 року, коли на Софійській площі у присутності десятків тисяч киян та гостей міста, що приїхали на церемонію до Києва, професором Федором Швецем урочисто було проголошено текст універсалу соборності, в якому вказувалося: «Віднині воєдино зливається століттями відірвана одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали наші кращі сини. Віднині єдина незалежна Українська Народна Республіка». Так збулось бажання мільйонів українців, які мріяли об'єднатися в єдиних кордонах і жити у вільній, незалежній Україні. Підписання акту злуки стало могутнім виявом волі нашого народу до етнічного і територіального об'єднання і консолідації, свідченням їх динамічної самоідентифікації і становлення нації. Тому, коли наші північні сусіди говорять, що Владимир Ленін створив Україну, то їм треба було б принаймні переглянути сторінки світової історії, де вказано коли, якими країнами у 1917, а пізніше у 18, 19 було визнано самостійну українську державу ще до визнання того ж таки Леніна на міжнародній арені. Але, на жаль, рік проголошення акту злуки Соборна Україна не став реальністю. Та й незалежність держави на довгий час тоді було втрачено. Вся історія України, писав Олег Ольжич, це боротьба двох сил – конструктивної, що скупчує українську потугу, і руїнної, що розпорушує її у взаємному самопожиранні та несе розбиття і розклад. А вслід за цим завжди йшло панування чужинців над Україною.
Так сталося і в 1919 році, коли акт злуки фактично було денонсовано після підписання представниками Галицької армії в односторонньому порядку, без урахування думки уряду Української Народної Республіки з добровольчою армією Зятківського договору про припинення бойових дій між Галицькою армією і силами Білого руху та перехід Галицької армії з розпорядження царського генерала Денікіна. А 2 грудня 1919 року представники Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою у Варшаві підписали з польською делегацією, очолюваною Юзефом Пілсудським, проєкт декларації, за яким Українська Народна Республіка без домовленості та згоди Західноукраїнської Народної Республіки віддала Польщі її території – Холмщину, Підляшшя, Підлісся, Західну Волинь та Східну Галичину. Таким чином, мрія залишилася мрією, яка не змогла втілитися в життя. Але вона й не померла. Свідченням того стали січневі події 1939 року в Карпатській Україні, перше офіційне святкування свята Соборності, а також січневі події 1990 року, коли, незважаючи на контроль та переслідування з боку совєтського режиму та пам'ять вишикувалися, виструнчились живим людським ланцюгом, єднаючи Київ та Львів, Схід і Захід України. Багато років поспіль тема соборності в новітній незалежній Україні стала святковим щорічним явищем. Коли раз за разом, рік у рік, українці бралися за руки, створюючи ланцюг єднання, таким чином символізуючи єдине ціле. Схід і захід, північ і південь. Ми всі разом. Ми єдиний організм, ми єдиний народ, ми єдина країна та єдина нація. Так було до 2013 року, коли на півдні та на сході нашої держави починається потужна російська брехлива пропаганда та з'являються зелені чоловічки, які у результаті анексують терени українського Криму та починають військові дії в Донецькій та Луганських областях. А далі 8 років АТО та початок широкомасштабного вторгнення на терени нашої держави. Ранок 2022 року, 24 лютого, в пам'яті багатьох українців закарбується навічно як день невороття та до попереднього життя, як втрата родичів та друзів в агресивній Росії, які говоритимуть про америкосів, що бігають теренами нашої держави, і про наше визволення, так звану денацифікацію та демілітаризацію. А ще багато українців втратять найдорожче – життя. Багато будуть поранені. Багатьох буде знищене майно, яке вони збирали роками, вкладаючи в нього своє життя і здоров'я, яке викликатиме тупе питання в рашистських визволителів.
Кто вам позволил так хорошо жить? 24 лютого почався новий сплеск українського націотворення, про яке ми вже думали, що воно неможливе. Забувши чвари, сварки, непорозуміння, українці об'єдналися в єдиний організм. Україномовні, російськомовні, без різниці. Західняки й східняки всі стали єдиним українським народом. Явище соборності потужно об'єднує нас уже два останні роки, і ми даємо відсіч. І головне зараз не піддатися тому, що писав Олег Ольжич, самопожиранню, що несе розбиття і розклад. Тому що історія показує нам, що ми не раз наступали на одні й ті ж самі граблі, втрачаючи набуте та навойоване нашими пращурами. Тому зараз Україна не має права на помилку і на чвару. Ми не повинні піддаватися на нашіптування ворога, що окрім російської мови ми маємо викорінити і унікальні українські говірки та рідні Україні діалекти, що східняки всі без винятку зрадники та запроданці, що за Україну не потрібно воювати, бо в нас не залишиться в кінцевому результаті кому воювати, і який сенс тоді взагалі у війні, що українці втрачають цвіт нації, і після цієї війни ми вже ніколи не зіпнемося на ноги. Дані питання турбують нас, але ми повинні пам'ятати одне: у єдності сила народу. Захист – це ні в якому разі не поразка. І маленький Давид убив Голіафа, привівши народ Ізраїлю до перемоги. Ми боремося і обов'язково переможемо на всіх фронтах, і вкотре доведемо, ще не вмерла України і слава, і воля. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українському народові! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна єдина! Україна понад усе!